Російські війська підійшли впритул до південних околиць Покровська і намагаються закріпитися на ключових рубежах. У районі Котлиного зафіксовано просування, у Родинському напружено, там зараз найважча ділянка, повідомляє військовий журналіст Богдан Мирошников.
Весь напрямок залишається найскладнішим. Відчувається, що скоро на нас очікує велика бійня.
У Новоекономічному ЗСУ відбили велику частину села, але ситуація залишається вкрай складною. В Удачному йде маневрений бій. Противник вже в населеному пункті, сформовано сіру зону. Окупанти прагнуть взяти під контроль основну логістичну артерію ЗСУ – трасу Павлоград-Покровськ. Якщо їм це вдасться, ключове угруповання українських військ опиниться в кільці. Якщо окупантам це не вдасться здійснити, вони можуть вдатися до плану «Б» – лобовий штурм з кількох напрямків. Для цього російські командири не пошкодують гарматного м'яса. Противник може застосовувати також механізовані сили, але й контратаки ЗСУ залишаються ефективним інструментом. Показово, що окупанти планували захопити Покровськ ще під час літньої наступальної кампанії. Експерти погоджуються, штурм Покровська не виглядає неминучим найближчими днями, але ризик вуличних боїв високий. Першим маркером були проникнення диверсійно-розвідувальних груп, другим – зростання інтенсивності вогню. Найближчими тижнями або місяцями буде вирішальна фаза локальних боїв.